Зараз хвилинку трошки. Так, перевірка зв'язку, все добре. Перевірка зв'язку, все добре. Зараз одну хвилину. Так, що, погнали. Що ми для початку завеземо цей вантаж?
Okay, you all set?
Що ти вже хочеш, агент? Чому завжди така далека відстань, мене цікавить? Все добре. До речі, коли перевозите вантаж, не звертайте увагу на оцих от нехороших людей позаду. Просто собі їдьте, газ в пол і все. Вони самі відстануть. Ай-яй-яй-яй. Оп, добре.
До речі, прикольно придумали. сто тисяч за те, що просто доставити вантаж. Але далеко їхати. <clears throat> Чи там п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Зараз подивимось. Здається, п'ятдесят. Ще небагато. Спію. Встигну. Оп. Тобто я собі їду спокійно. Бандити відстали, все добре.
Ну, як завжди. До речі, до кілометра, коли ви доїжджаєте до місця призначення, завжди якась <clears throat> нехороша машина у вас вріжеться. Це вже стандартно. Не може бути такого, щоб доїхали а, на місця для інвалідів. Нормально.
Learn something every day.
Так, все-таки п'ятдесят тисяч. Так, добре. Тоді йдемо по порядку. Спочатку проходимо скіл-тест, потім завдання. Так, що ж це нам таке пройти? Давайте, може, будемо проходити скіл-тест і видаляти його, щоб не запутатись. Зображення, звичайно, не дуже. P S чотири Pro. Ну, когось запросимо, може хто під'єднається. Зачекаємо трошки. А може і не під'єднається. Так, комбінезон у нас буде жовтий. Мултрак.
Цікаво, якщо грати від... Ух ти, літає. <laughs> І куди тут їхати? Де, що? Куди? Ага, все добре. Ще скіл-тест від першого лиця я не проходив. Ну і взагалі його реально пройти від першого лиця? Так. Ух ти. А де? А що? Ага. Ну, наче реально, поки не почались ось такі от моменти. Так. Де в нас колеса? Ага, ясно. Так, саме потрібно вирівнятись, а тоді можна спробувати. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. <clears throat> Не люблю я цього мула. Взагалі машина дуже не... Не дуже. Що ми зараз втопимося, що скажи? Ні-ні. Нормально. Так, добре. Жовтий на жовтому. О, це була помилка. Чо, все добре. Так. Іху.
Їздити по, кру... по колу. Не взривається? Ні. Ого. Не люблю такі елементи. Зараз буде політ. Чи не буде? А, не буде. Треба максимальна швидкість, напевно. Воу. Нормально. Зараз відлечу. Чи ні? Ні. На двох колесах поїжджу краще. Так, до речі, такі елементи теж дуже просто проходити. Вам вистачає розгону для того, щоб не зупинятися на цих плашках. Зараз не вистачає. Десь коли вона по центрі, то можна їхати. Ага, там себе на... <clears throat> Ой, зрозуміло. Будемо проходити по-правильному, значить. Стаємо на плашку і їдемо разом з нею. Так, добре. Чудовий елемент, все рівненько. Трошки поманевруємо. Все добре.
Я вам скажу, ну, дуже такий цікавий. Є всі елементи для проходження, для тренування. Спочатку було не дуже, а зараз навіть цікаво. То що затримка кадрів, звичайно, трошки є. Привіт, хто приєднався до проходження. Ай-яй-яй! Якраз задивився. М-да. Ти вже звідси не вилізеш. Так. Друзі, хто приєднується, пишіть в чат. Будь ласка. Так, тут нам вже не вистачить розгону. Тому оп, є. Оп, є. І вистачить, вистачить, вистачить. Да. Так, такі скілтести я полюбляю, тому що вони проходяться менше десяти хвилин. Давайте на міну. Не знаю, чи вибухнув чи ні. Менше десяти хвилин, дванадцять тисяч. Нормально. Painkillers. До речі, не пам'ятаю, хто мене в цю банду додав, але банда одна з найбільших. Так, звідси ми виходимо, виходимо.
Так, ну тепер, так як я й казав, по черзі будемо проходити скілтести і допомогу гравцям будь-якого завдання, просто рандомне завдання, рандомні гравці, може комусь і пощастить. Я наче маю певний опит в проходженні завдань, вже всі пройшов. Але бувають такі цікаві гравці, цікаві події, на які варто подивитися. Блін, знову ніч. Ніч не так відображається гарно в екрані. Так, так, так. Що, для початку ми видаляємо мула, щоб не путатись. Де той мул? Мул класний. Є ще, звичайно, багато скіл-тестів. А нам до ранку хватить, вистачить їх проходити. Вмикаємо рандом. Пограбування, да? Пограбування. Приєднатися по дзвінку. І чекаємо, поки нас викличе хтось, хто хоче, щоб ми йому допомогли в проходженні. А ми поки на опресорі політаємо. До речі, опресор перший. Він, звичайно, не такий, як другий в приземленні. Приземлюватись тут трошки важковато, але якщо привчитися, то нормально. Мені дуже подобається, що він по горах швидко пересувається. Мені здається, навіть швидше, ніж другий. Оп. Ага. Сподіваюся, я не розбився там. Чого? А, добре. Та все по порядку, це потрібно своїми гравцями проходити. Так, давайте. Що це таке? Серія А. Кража льда. Угу. Понятно. Приєднується, кому не важко, підтримайте вподобайкою, лайком, кому як завгодно. <clears throat> О, так, прохладно щось в мене в квартирі. Так, що, викинули мене? Понятно. Я так не люблю це, коли викидає. Вже наче інтернет гігабітний, надшвидкий. А до речі, мені хтось може писати чи ні? Чи YouTube блокує? Ну, ми зараз глянемо. Відкритий доступ. Обмежень немає. Аудиторія. Вікові обмеження. А якщо так? Ні. Так, зараз хвилину, я щось тут наклацав. Так, не. Ай, йо-моє. Так, спробуємо ще раз когось додати. Пограбування. Давайте напряму війдемо в лобі. Чому не до... недоступний чат? <clears throat> Так, щось я себе навіть не можу знайти хвилинку. А ні, знайшов, все добре.
Пошук справи. Де мій опресор? Зараз хвилинку, вибачаю. Трансляція вимушено призупиняється. Всім гарного дня, до побачення.